Україна, ймовірно, готова заморозити війну по поточній лінії фронту, якщо отримає надійні гарантії безпеки. Про це в ефірі Fox Business заявив посол С Ш А при НАТО Меттью Вітакер.
I think the most important thing in this context of this war is are the security guarantees and making sure that, you know, Ukraine, who has the largest army in Europe right now and is battle tested and battle experienced, can can defend itself.
Я думаю, що зараз найважливіше питання – це надання Україні гарантій безпеки і її армії, а це найбільша армія в Європі, яка пройшла випробування у бою, можливість захищати себе. У той же час для забезпечення гарантій безпеки є важливою присутність в Україні європейських солдатів.
Uh, but at the same time, I think there is a necessity to have European troops uh, there as, you know, whether they're peacekeepers, whether they're trainers, uh, whatever, whatever role, I think it's going to be important uh, to provide those security guarantees.
Саме такі гарантії дадуть президенту України Володимиру Зеленському можливість укласти угоду. І якщо він буде впевнений, що війна не відновиться, він із більшою ймовірністю піде на угоду, необхідну для припинення війни.
And it's got to, because those security guarantees are.
У Європейському Союзі відреагували на жорсткий удар Росії по Яровій на Донеччині. Голова Європейської ради Антоніо Кошта засудив атаку окупантів. Поставив три питання російському диктатору. Далі цитата.
Чи це має на увазі Росія, коли говорить про мир? Коли Росія перестане вбивати людей? Коли Путін погодиться розпочати мирні переговори, на які вже погодився президент Зеленський?
Тривога у Києві. Будь ласка, залишайтесь у безпечних місцях. Ворожі безпілотники з Чернігівщини рухаються у напрямку столиці. Зважайте на це. Рівненщина, так само тривога, Волинська область, тривога, Житомирщина, теж ворожі безпілотники, Черкащина, Полтавщина, Сумщина, Чернігівщина, Кіровоградщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Донеччина і Запоріжжя. Так само лунає тривога, активність ворожої тактичної авіації тільки на Донецькому напрямку, пуски кабів повітряні сили фіксують поки що тільки там. Окрім цього, на Сумщині. На Сумщині теж фіксують пуски керованих авіабомб.
Олексій Буряченко долучається до бесіди, кандидат політичних наук і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, здрастуйте.
Вітаємо.
Друзі, вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Очевидно, що нова хвиля того, на що Україна імовірно погодиться чи не погодиться, устами закордонців. Зараз ми спостерігаємо черговий сплеск прогнозів і гіпотетичних припущень про те, на що буде готовий Київ. Як вам виглядає, чому саме зараз, чи є для цього передумови? Бо очевидно, що контакт, я не можу назвати це зустріччю, Зеленського з Путіним не відбудеться, поки Путін живий, фізично, я маю на увазі. Але, ну і попри заяви Трампа про те, що він готує цю зустріч таке, що стало передумовою, що саме зараз з'являються ці тези?
Передумовою є те, що дійсно йдуть активна дипломатична робота як представників Сполучених Штатів, так і, відповідно, європейців разом з Україною для того, щоб все ж таки сформулювати ті самі гарантії безпеки. І про це, в принципі, посол Сполучених Штатів в НАТО і зазначав. На фоні, знову ж таки, спілкування про ceasefire, в російсько-українській війні, да, там між Трампом та Путіним, на, на фоні зустрічі їх на Аляскі, на фоні безкінечних телефонних дзвінків, все одно, так чи інакше, сторони просуваються в розумінні позиції один одного. Але, от, як на мене, все ж таки формулювання про замороження конфлікту є досить поверховим, оскільки все ж таки тут, мені здає, видається, мова йде не про заморозку, а мова йде про те, що ми дійсно говоримо про те, що одразу як от переформулював свої там пріоритети перед зустрічю в Вашингтоні, да, з нашим президентом, з європейськими лідерами Трамп, що він вже відходить від концепції ceasefire, припинення вогню, а вже наближається до концепції одразу завершити війну після розмови з Путіним, то мені видається, що все ж таки так чи інакше сторони повернуться до базового бачення, що потрібно все ж таки, враховуючи агресивні дії Російської Федерації, враховуючи, ну, чергові хвилі ескалації, антирекорди відносно там ракетно-шахедних ударів, влучання ракети в будівлю Кабміну і відвертого геноциду українців, обстрілу мирних українських міст, то мені все ж таки видається, що потрібно повертатися до базової концепції ceasefire, тобто припинення вогню, а потім вже відповідно початку політичної частини перемовин. От якщо десь він мав це на увазі, представник Сполучених Штатів Америки в НАТО, ну тоді так, тоді ми можемо, в принципі, також констатувати, що, можливо, це і знову ж таки відображає інтереси зараз України. Але ми ж з вами також усвідомлюємо, що йти на будь-які припинення вогню з Російською Федерацією Україна має тільки після формулювання з нашими партнерами тих самих гарантій безпеки для України. Ну, тобто можливості повторного ненападу Російської Федерації. І тут знову ж таки абсолютно правильно було зазначено, що європейський контингент, як миротворчий, так і моніторинговий, був би серйозною запорукою тих самих гарантій безпеки. Тобто тут алгоритм відбувається наступний. Не спочатку ceasefire, зупинення вогню, а потім пошуки тих самих гарантій безпеки, а якраз спочатку формулювання гарантій безпеки для того, щоб вони ставали частиною припинення вогню. Ну а далі так вже йти по політичній частині перемовин.
Ну, це мені трохи нагадує, це, знаєте, одвічне, що там раніше, курка чи яйце.
Так тут теж, що раніше, гарантії безпеки чи припинення вогню? Ну, тому що да, Франція, до прикладу, позиція Франції – це от після укладення мирної угоди одразу гарантії безпеки. А які, ми дізнаємось, коли буде укладена мирна угода. А до цього ми не дізнаємось. І це тільки одна країна. А скільки ж тих країн, та кожна робить свою заяву. От Італія, ну, Антоніо Таяні, голова Ем Зе Ес цієї країни, він каже, що ну, от тільки санкції, тільки санкції можуть змусити Росію до миру, а миру до Різдва не буде. А дієвий варіант – це домовленість на кшталт п'ятої статті Статуту НАТО або пакт про взаємну оборону, ну, точніше, пакт про взаємну оборону, який Україна з кожною країною укладе. Тобто тут, знаєте, кожна країна сам собі кухар на своїй кухні. І, і, і якось воно навіть між союзниками воно не б'ється. Ну, тому що у кожного свої заяви, свої вимоги. У Штатів свої заяви, свої вимоги. І, і воно продовжує не битись між собою.
Я погоджуюсь з вами, що на даний момент ми бачимо, ну, що тільки двадцять шість країн коаліції охочих, ну, за наслідками зустрічі в Парижі, в якій приймала участь наша делегація, і туди літав і наш президент Володимир Зеленський, тільки двадцять шість країн погодилися прийняти участь в формуванні тих самих гарантій безпеки. Але допоки ми бачимо тільки поодинокі, скажімо так, сигнали від наших партнерів, що вони готові робити в, в межах тих самих гарантій безпеки. Наприклад, там, да, Румунія сказала, що готова надавати свої авіабази. Наприклад, для Сполучених Штатів Америки можуть забезпечувати який там повітряний компонент, закриття неба в, в разі повторного нападу Російської Федерації. Туреччина сказала, що вона могла б той самий гарантії безпеки забезпечити в клаєнт, в кластері контролю над Чорноморською акваторією. Ну, що абсолютно логічно, тому що це відповідає, відповідно, і їхнім, ну, геополітичним пріоритетам.
тридцять секунд.
За рахунок там європейців та НАТО вони тільки можуть їх посилити. Сполучені Штати кажуть за загальну координацію і розвіддані в разі там визначення моніторингової лінії. Ну, тобто якісь там частини пазлику ми сьогодні вже бачимо, але сказати, що це якась вже картина, яка навіть готують, на яку готують там повісити на стіну, мені здається, це ще дуже зарано.
Спасибі, пане Олексію, і дякую, що вклалися тридцять секунд, бо обмежені часом. Олексій Буряченко – це кандидат політичних наук і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Він був на прямому відеозв'язку.